Поговоримо про ПТСР і все, що навколо нього. Усім мирного неба. Щоб зрозуміти, що таке ПТСР, потрібно зрозуміти, як працюють найголовніші системи, про які ми не здогадуємося, не розуміємо, не відчуваємо. Тому що це безсвідома операційна система, від роботи якої залежить і психоемоційний стан людини, стан фізичного здоров'я, довголіття людини і не тільки. Людський мозок – це одна із найскладніших недосліджених систем, основна задача якого – приймати інформацію, обробляти і передавати її. З мозком доводиться співпрацювати, домовлятися, погоджуватися, заперечувати і нав'язувати і так далі. Думаю, багатьох я зараз здивую, але наш мозок живиться від електроенергії. І останнє, що помирає у людини, це мозок із-за відсутності можливості отримувати електричну енергію. І ще одна важлива система, про яку я наразі буду говорити в частині ПТСР, це гормональна система. І, звичайно, поговоримо, чому і як відбуваються стреси і стресові розлади. Для кого цікава така тема, можливо, занотуйте ті ключові фрази, окремі слова. Завдяки інтернету можна дізнатися більше. Не полінуйтеся це зробити, бо у всіх нас є і будуть близькі, знайомі, друзі, хто переживає, можливо, самостійно непрості стресові стани. Інформація, якою я готовий поділитися, зорієнтована на практичний природній ресурс з тисячолітньою історією, широким діапазоном можливостей, в тому числі і подолання ПТСР. ПТСР не може мати, так би мовити, чіткого визначеного діагнозу, тому що йдеться про індивідуальність людини і складність роботи її мозку. Разом з тим, це дуже непроста історія. Настільки непроста, що американський народ, простий народ, тільки на п'ятому-шостому році після закінчення американо-в'єтнамської війни забили, що називається, у дзвони. Але це тоді, коли вже відбулося десятки тисяч самогубних випадків серед американських військових ветеранів. Кількість військових американців, що загинуло за період самої американо-в'єтнамської війни, складає 55 тисяч. А померло в самогубний спосіб 56 тисяч ветеранів, як і в процесі самої війни, так і після її закінчення. І ще про одну важливу цифру потрібно сказати, що з моменту закінчення війни, а це 1978 рік, і включно до 2018 року, більше 66 тисяч колишніх американських ветеранів опинилися у в'язницях за злочини різних ступенів важкості. Ну і, звичайно, не є секретом, що в таких злочинах була чимала кількість жертв цивільного населення, в тому числі і дітей.
Невидима рана війни завжди має жахливі наслідки. І на наше з вами сприйняття і усвідомлення є не зовсім комфортним від ключового слова «невидима». Саме розуміння того, що проблему не бачать наші очі, і я і використав американський досвід, що має допомогти зрозуміти рівень проблеми і допомогти працювати на випередження, інакше війна триватиме у душах наших захисників, але біль їхньої рани доведеться відчувати нам усім. І не тільки відчувати, а бачити своїми очима. Наразі давайте розберемося з короткостроковим і середнім стресом і назвемо його стресом мирного життя. Це може бути військове бомбардування мирного населення, природні катаклізми, стихії, наводнення, буревії, транспортні катастрофи у воздусі, на землі, на воді, втрата близької людини, статеве насильство і таке інше. Тепер дивіться, всі ці події можуть бути з короткостроковим стресом у разі, якщо ви не були свідком смертельного випадку іншої людини. Плюс вам самим не загрожувала смерть. А якщо була і загроза вашого життю, і ви були свідком смертельного випадку, то це може бути середнім або навіть довгостроковим стресом. І ще важливим є тривалість перебування у самій стресовій події. Тепер давайте розберемося, що відбувається з людиною, що пережила схожі стреси через зовнішні зони контакту, коли мозок отримує інформацію, що відбулася така-то подія, і, зробивши свої висновки, роздає вже оброблену інформацію по всьому тілу, щоб окремі органи тіла при необхідності могли реагувати. Звичайно, що першими реагує це ендокринна система, що запускає гру гормонів або нейромедіаторів. Збільшується кортизол, адреналін, глюкоза, кров відтікає від внутрішніх органів в напрямку м'язів головного мозку і до органів відчуттів. Піднімається тиск, збільшується серцебиття, дихати стає важче. Десь так виглядає стресова реакція або навіть і розлад. Але у переважній більшості без нього. Далі криється цікавий момент. Якщо ми після такої ситуації не стоїмо у стані відчаю, плачу чи крику з істеричними станами, а діємо, щоб якось змінити на краще ситуацію. І якраз через активність наших дій спалюється кортизол, адреналін, падає збільшений тиск і глюкоза в крові від того, що з'явилося бажання покращити ситуацію. Це і є дофамінові механізми. Ну і саме норадреналін, що з'являється через механізми ланцюгової секреції разом з дофаміном. І такий рух гормонів називається правильний Стрес. Коли ми спасаємо ситуацію або самі спасаємося, то у нас адреналіновий стрес, стрес жертви, що понижує імунітет. Як тільки з'явився норадреналін, а він з'являється тоді, коли виробляється дофамін, а дофамін виробляється тоді, коли ми вирулили, що називається, ситуацію, тобто повертаємося до норми попереднього життя, і це називається норадреналіновим стресом. Норадреналін – це гормон піднятого настрою, коли ми готові творити, насолоджуємося життям, тобто це гормон правильного стресу. Чому так? Тому що кортизол з норадреналіном повертають імунітет до потрібної норми, а кортизол з адреналіном понижують його. Розумію, що трохи складнувато з цим усім розібратися, і місцями мозок, що називається, закипає від почутого, але якщо уважніше зосередитися, то логічний ланцюжок можна впіймати і з'явиться усвідомлення, і все стає менш-більш зрозуміло. Переходимо до, так би мовити, військового синдрому, ПТСР. Раніше ми знали про афганський синдром, а деякі військові психіатри у 90-х, 2000-х роках використовували абревіатуру СУБД – синдром учасника бойових дій, і думали, що він стосується тільки учасників, колишніх учасників бойових дій. ПТСР стосується без виключення всіх. Мається на увазі і цивільних, хто пережив будь-які наслідки загрози життя, чи був свідком, як я вже говорив, такої ж події. ПТСР як абревіатура розшифровується посттравматичний стресовий розлад. PTSD за класифікацією, що з'явилася після американо-в'єтнамської війни. Але науковцями PTSD було виявлено, досліджено набагато скоріше у цивільних людей, що пережили різні природні катаклізми. До 2014 року в Україні мало хто знав про ПТСР. Знали, як я вже згадував, про афганський синдром. У багатьох нейрофізіологів, хто має незалежну думку, ПТСР з усіма його визначеними наслідками є певні застереження. Отримавши у відповіді під час скринінгу на наявне можливого ПТСР 3 так із 5 запитань, ми закріплюємо у мозку учасника бойових дій небезпечний механізм, що в подальшому матиме ще більше негативні наслідки. Зараз розкажу простими словами, поділюся своїм досвідом, і ви все самі зрозумієте. Багато років тому, коли я особисто досліджував цю проблему, мав перемовини з так названими умовними афганцями про сам синдром і як він впливає на стосунки з оточуючими, то мої співрозмовники витримували в розмові позицію гордості за себе. Мовляв, я воював, вцілів, вижив, і в цьому висловленні І в цьому висловлюванні відчувалася ознака героїзму, тому що термін «афганський синдром» ні для кого нічого не означав, окрім, напевно, військових психіатрів чи психотерапевтів, які особливо цією проблемою не переймалися. Цивільне населення звикло з тим, що у афганців живе усередині війна, а війна – це завжди про агресію. Значить, і в сім'ї, і в соціумі було помітно надлишки агресивної поведінки серед афганців. А вже, скажімо, у 2015-16 роках, це часи АТО, коли почали використовувати абревіатуру ПТСР. І коли військові приходили на ротацію у відпустку чи лікування, а у нас, тобто в одному із районних центрів області на той час працював центр психологічної допомоги, і коли приходили до нас військові, як правило, приходили під примусом когось із близьких і рідних, а по-друге, після нашого знайомства було таке відчуття, що він хоче тобі сказати «сам дурак». А тепер пояснюю чому. Тому що ключовим словом у ПТСР є розлад. Зразу яка асоціація підтягується того, хто воював. І чому хтось визначає, що у мене як учасника бойових дій біда з головою, щось там розвалилося. Військовий, що воював і, можливо, опинився на прийомі у психолога чи психотерапевта, у багатьох випадках так виносив їм мозок, що вони не знали, що їм робити. Зі сторони так виглядало, що ніби психолог у військового на терапії, на прийомі. На місце слова «розлад» можна було б обмежитись словом «реакція» або «стресовий синдром». А є ще дуже важлива складова – це ресурс. І він лежить поруч з розладом. І якраз сторону ресурсу при певних методиках, терапіях можна розширювати, що називається вікно толерантності учасника бойових дій. Потрібно пам'ятати, що у будь-якій назві будь-чого є глибоке змістовне навантаження на психоемоційне сприйняття людини. І у народі кажуть, як корабель назовеш, так він і попливе. Візьмімо, до прикладу, Ізраїль. Близько 50 років тому воює, але вони не зосереджені на розладі. За словами військових ізраїльських психологів, вони вкрай рідко використовують абревіатуру PTSD. І взагалі багато країн, що воювали після війни, мали велике економічне зростання для своєї держави. Саме завдяки зосередженості на ресурсі ветеранів війни. І про це знають багато військових психоаналітиків. Тисячі учасників бойових дій не йдуть, точніше, до психолога, психотерапевтів тільки за одного визначення стресовий розлад. ПТСР, як і сама людина, є дуже індивідуальний. Якщо психолог, психотерапевт може чимось допомогти військовому при ПТСР, то це розібратися, якою була його психологічна конституція до участі в бойових діях.
Якщо цього захоче сам військовий. А ще при бажанні членів сім'ї військового і самого військового, ті же фахівці можуть спробувати допомогти зробити стосунки у сім'ї і за її межами більш комфортними. Усе це може мати більш глибше загострення, чи, як ми вже звикли говорити, стресовий розлад, то це питання природнього ресурсу, питання енергії і, скоріше всього, без участі других осіб, хіба що на рівні обслуговування. І те, що ми скопіювали і посвятили в розлад, автоматично може перетворитися, як я вже говорив, у ресурс. І така гнучкість перетворень є властивою для нашої психіки і роботи мозку разом з гормональною системою, і фізичного тіла, про що я вже неодноразово і згадував. У підтвердження цієї позиції давайте згадаємо ковід і початок війни. Майже 100% хворих перестали хворіти ті, хто хворів на ковід на початок війни. У лікарню з ковідом, за словами самих медиків, 24 числа прийшли ті, хто нічого не знав про саму війну, а дізнавшись про неї, відмовилися в подальшому обстеженні і більше не поверталися в лікарню. Що стало індикатором такого процесу? Трохи просте, але, думаю, зрозуміле пояснення для людського сприйняття. Більше 80 чи 90 мільярдів нейронів, що знаходяться в головному мозку людини, дізнаються не тільки про загрозу свого життя, а про втрату цілої країни, землі, що породила нас і наших предків, втратах наших близьких і рідних, втрата житла та іншого ресурсу, що накопичувався впродовж нашого життя. І тоді відбувається активна мобілізація роботи усіх зон двох півкуль головного мозку. Мозок переключився на програмне забезпечення більш резонансної інформації, тим самим залишає у спокою обслуговувати роботу ковідних симптомів. Давайте ближче до ПТСР. Спробуємо уявити усі круги пекла військових дій на фронті. Уявили, так? Це пекло сприймається через наші зони контактів. Зір, слух, нюх, смак, дотик. І тут виникає логічне запитання: а куди дівається уся ця інформація, отримана через ті ж зони контактів? Так, у мозку є коротка і довгострокова пам'ять. І це без перебільшення ядерна зброя для самого мозку. А що мозок? Мозок в ступорі, він не знає, що робити з цією задачею, бо у нього немає установчого драйвера у вигляді досвіду для оброблення цієї інформації. Був би досвід, навіть через геном, скажімо, у п'ятому чи шостому поколінні, неважливо, це приклад. Хтось із предків воював, а значить, досвід має місце бути і може мати генетичну спадковість. І тоді військовий чи цивільний зовсім по-іншому справляється з наслідками можливих психологічних травм на фронті. І так буває. А що усе таки відбувається з мозком з моменту, коли, ну, скажімо, як приклад, свідомо прийняли рішення йти на фронт, а можливо отримали повідомлення з пункту територіальної комплектації? Свідоме прийняття рішення займає всього 7-10%. А усі 90% – це безсвідома ділянки роботи головного мозку і нашого тіла в цілому, до якого під'єднується енергія страху. І що цілком можливо, вона вже запустила процес самознищення окремих нейронів головного мозку і не тільки. Паралельно можуть відбуватися і ресурсні процеси головного мозку, але робота мозку як безсвідомий процес знає, що таке війна і її наслідки. Тому частина нейронів головного мозку можуть стати канібалами, працювати частково, обволокуючи себе білком, тому що вони в очікуванні загрози життя і не отримують потрібної кількості електроенергії. При складній формі ПТСР наш мозок травмується фізично, зменшуються розміри певних відділів, помирає гіпокамп, зменшується медіально-префронтальна кора. Ще декілька слів про те, що відбувається у людини при ПТСР. На першому етапі гіпоталамус виділяє дуже багато речовини, що називається кортиколіберин, тому що гіпофіз не реагує на нього і не надсилає інформацію на наднирники. Гіпоталамус дає наказ гіпофізу до дії, а гіпофіз мовчить. До речі, багато хто плутає гіпофіз з епіфізом, а це різні за своєю функціональністю органи, але схожі один на другого, схожі на фасолину, скажімо так. Так, ми зупинились на гіпоталамусі, що дає наказ до дії, а гіпофіз мовчить. Система зламалася, тому що подія не в реальному травматичному часі, а витягнута з спогадів. Людина просто згадує про жахливу подію свого життя або щось нагадало про цю подію, і ми, відповідно, зреагували. Але наш мозок не знаходить різниці між реальним і віртуальним часом. Тобто при спокійній, незагрозливій для життя ситуації не мобілізуються всі ресурси організму. Тому і гіпофіз не дає цю команду на наднирники, а наднирники не виділяють кортизол.
У тих, хто пережив стресові розлади, зменшений рівень кортизолу або взагалі не виділяється. Для роботи мозку в цілому це і є стрес. Має виділятися кортизол в наднирниках, а його нема. Адреналіну багато, а кортизолу нема. Саме кортизол дає зворотній зв'язок, а його нема. Бо гіпофіз не дав команду на наднирники виробити його. Гіпоталамус не зупиняється і виділяє ще більше кортиколіберину. І ось уся ця катавасія, як хочете, так і називайте, є безсвідомою ділянкою роботи головного мозку, що називається у самій абревіатурі стресовим розладом. Тепер ще про кортизол. Про те, що можна вколоти кортизол і могло би бути все добре. Але ні. При стресовому розладі неприродній кортизол не дає жодного результату. І це було неодноразово підтверджено науковцями. Так, і останнє. Найменше половина моєї розмови була більш зрозумілою для медиків, можливо, не всі медики розберуться в тих термінах, що згадувалися, але саме нам, українському народу, доведеться у них розбиратися, про що я вже і говорив. Мені залишається тільки нагадати, що у наступному відео говоритиму про першопричини стресу розладу, а це і про епіфіз також, і про коливання чи ритми головного мозку, зокрема важливість альфа-коливань роботи головного мозку, і яке відношення має апарат електроенцефалограф, ну і, звичайно, торкнемося енергії космосу і Землі, в який спосіб вона пов'язана з пірамідотерапією, як можливість зцілення роботи мозку людини. Щоби розуміння в наступному відео було більш сприятливе, і зрозуміло, про що я буду говорити, а також, щоб у вас не закрадалася підозра мене в окультизмі, езотериці чи інших магічних силах, як це іноді доводиться чути, то у мене до вас буде прохання. Подивіться на однодоларову і старого взірця 500-гривневу банкноту і в коментарях поділіться своєю думкою. І чому нема на новій 500-гривневій банкноті піраміди? Це також цікавий факт. Назва наступного відео ПТСР і електронна пігулка. Пам'ятайте, що мені важливі ваші коментарі і з критикою також. До побачення.